Всім привіт! Радий бачити вас на моєму YouTube каналі. Тут ви побачите моє сільське життя і як я відмовився від міста і переїхав в село, щоб розвивати сільське домашнє господарство. Так, друзі, не знаю, видно мене, не видно. Всім привіт! З вами як завжди Василь та мої сільські будні. Зараз що, виїжджаємо з дому, виїжджаємо, але ненадовго. Ненадовго, зараз буду пояснювати. Сьогодні прокинулись ми в три часа ранку, три години ранку, тому що у нас вікна відкриті, ми спимо з відкритими окнами, щоб не вибило, ну, то есть, е, якщо вибухова хвиля буде йти, щоб не вибило вікна. Тобто постійно відкриті вікна, і сьогодні бої почалися раніше. Звичайно, десь чотири пів п'ятого, сьогодні в три години почалися бої. То вже все, з трьох годин ми не спали, я просто лежав, чекав свого часу, поки, ну, зберусь та поїду. Дивіться, в чому діло. Прийшло мені замовлення, треба буде зарізати свиней багатенько, скажу одразу, більше десятка. Люди спитали, заріжеш? Кажу, та заріжу, більше десятка. Тому хочу трохи відпочити, набратися сил. Зараз цією ковбасою три дня підряд крутили, варили, розвозили, то трохи хочеться відпочити. А в нас в селі така ситуація, що всі ставки, всі ставки спустили. Для чого? Того, що люди, ну, господарі спускають ставки свої, виловлюють рибу, здають і все. І також, ну, щоб вже потім як тікати, щоб не, не шкода була, що риба лишилась. Тобто всі все здають. І також у нас є е, ландшафтний парк, е, регіональний ландшафтний парк у нас в селі є. Тобто дуже класний, дуже добре озеро там. Озеро гарне, але діло в тому, що його також спустили, е, того що кажуть, якщо буде прильот в дамбу, то просто село затопе. Тобто для цього його спустили, цей, ну, це озеро, також купатися там нереально. Тобто. Тому дзвонить мені друг з Бучі, я вже там був в Бучі, знімав відео, кому цікаво, їздив на весілля, переходьте, на каналі відео є. Дзвонить друг з Бучі, каже, приїжджай, погуляємо, у нас є ставки, у нас все працює, комендантська година до дванадцяти, а у нас в дев'ять вже треба ховатися. Тобто приїжджай, відпочинеш пару днів, та і це як його, і додому. То я на машині їхати не буду до самої Бучі, я на машині їду лише в Костянтинівку. Е, чого? Тому що, ну, далеко, вісімсот п'ятдесят кілометрів, навіть вісімсот шістдесят десь до Бучі. Це, по-перше, самому дуже тяжко їхати, ну і скучно, і тяжко, а по-друге, це дуже по грошам накладно буде е, на своєму авто їхати. І плюс ще це, як його, ну, Н- Набагато дешевше по- потягом. Просто сів, ні за що не переживаєш, сів, ліг спати вранці, вечором встав. У мене відправка е, з Краматорська іде в дев'ять п'ятнадцять, і пів дев'ятого вечора я приїжджаю в це, як його, в Київ. Там уже якось буду добиратися до Бучі. Ну, вам вже покажу, поясню. Сам ще до Бучі не добирався з Києва. Їздив раз, мене забирав друг прямо з вокзалу, а інший раз їздив на машині, то на машині одразу їхав зразу в Бучу. То не, якось доберемося. Тому трохи відпочинемо, погуляємо, не знаю, думаю, засніму щось, хай буде краще. Стосовно машини, де я її діну, зараз я приїжджаю в місто Костянтинівку, ну, це ближайше місто від нас. Ставлю машину десь в Костянтинівці, закриваю, замикаю, сідаю на автобус, уже замовив білет на рейсовий, ну не на рейсовий, на час, частник. Замовив собі місто, їду в Краматорськ, там уже сідаємо на потяг і вже їдемо до Києва. Раніше у нас, ну, потяг ходив з Костянтинівки, але е, ЖД вокзал наш розбили повністю вщент, роз, розбили, розгромили, то якби у нас тепер ЖД вокзалу в місті немає. Їдемо їдемо в Краматорськ. Ото такі справи, друзі. Краєвиди, краса, краса, але якби ви зараз чули, що зараз, як воно це все відбувається, дуже-дуже голосно. Ну, ми їдемо раненько, у нас зараз пів шостої, поки ми туди-сюди, зараз машину поставимо в одному місці, треба буде через весь все місто майже пішком пройтися, щоб, ну, до автостанції. Ну нічого, прогуляємось. Олександра Калинова, пока. Я ненадовго, Василь скоро вернеться, куди ще без села. Тому, друзі, вирушаємо. Траса пуста. Раніше, раніше, тут просто капець. Тут, ну, пройтись було нереально. Ну, тобто перебігти трасу було нереально, коли Донецьк, ну, ще був наш. Просто всі рейсові автобуси, всі їздили відпочивати, гуляти в Донецьк. Було так прикольно, а зараз просто, ну, пуста траса і все. Людей немає. Цивільних дуже мало, лише військові, більш за все. Тому ладно, Василь там, Василь тут. Їдьмо. Так, друзі, дивіться, що я вам скажу. Війна йде, прифронтове місто, а гроші ж дівати нікуди. Хлопців вже хватає, і дронів їм не треба, нічого їм не треба. Краще ж простелити, виділити там тих п'ятдесят мільйонів та зробити в прифронтовому місті дороги, які ближайшим часом будуть розбиватися від снарядів та ракет. Я не розумію, це просто, ну, ні, ну це понятно, що виділили там п'ятдесят мільйонів, наприклад. Е, хай сюди двадцять пішло мільйонів ці дороги по Костянтинівці, тридцять пішли по карманам. А хлопці за свої гроші собі купляють дрони. Ну, Нічого, все їм, їм це ще все сповниться. Я впевнений, що фронт буде ще в Києві, це сто відсотків. Це я просто впевнений, хлопці, як закінчу тут, а все закінчиться, дай Бог, то буде фронт в Києві. Це я впевнений, тому що так цього наші хлопці не лишать, що, я ж кажу, все купляється, вони за свої гроші, а тут гроші відмивають. Ну, бачите, Костянтинівка, ну, розбита, розбита, пусті, пусті дома стоять, все пусте. Це, до речі, це єдина школа, яка в нас ціла лишилась. Ну, вона зараз не працює, це понятно, але це єдина, яка лишилась ціла школа. Ну так, в принципі, все розбили, а зате, зато вони дороги, дороги строють, ти що? Ну це капець, це просто капець, реально. Багато дуже військових в шоці, що, бачите, ось був ліцей, немає ні вікон, ні вікон, немає нічого. Да. Руський мір ще не прийшов, ще не прийшов, але вже якби результати видні. Ну, немає людей, немає вікон, тобто вікна всі вилітають. Зате, зате дороги у нас нові. Так, друзі, це показую для тих людей, які, може, мене дивляться з Росії. Ну, бачите, по півдому немає. Зараз навіть зупинився, півдома немає. Це на, що на днях просто прилетів КАБ. Просто житловий будинок. Ось він. Дивіться, просто рухнув. Будинок рухнув, але ви, якщо дивитесь це відео, ви знаєте, що вам передали по новинах, що тут були, був якийсь військовий об'єкт, тут було ще щось таке. Але я вам скажу, як майже місцевий, що тут просто жили мої друзі, тут жили мої знайомі. Ось що робиться ж. Бо я впевнений, вас, вас цього не покажуть або скажуть, що тут були, були військові. Але бачите, яка ситуація. Просто немає вдома. Там жили звичайні мирні люди, які хотіли жити, просто жити, працювати в себе, в себе вдома. Ну, немає нічого, ні вікон, нічого тут. Ну, це ж це я лише показав, ось тільки заїжджаю, я тільки кілометр проїхав по місту. А так, в принципі, місто вже дуже розбите в нас. Дуже розбите, побите, шкода. Але нікому, ніхто вже відстраювати його не буде. Якщо Росія і захватить, то воно нікому не треба буде. Я впевнений, буде, будуть так люди жити з забитими вікнами. Тому, тому такі справи. Тут раніше бар був, більярдна. Приїжджали сюди молоддю, гуляли, але зараз нічого не працює. Все, все, все закрито. Тому, ладно, вже доїжджаємо до міста призначення.
І знов сирени, знову щось десь, щось десь летить знову. Як уже задовбало це все, ці сирени. Так, машину поставив, коротше, повний портфель тяжкий, молоко везу. Друг замовив молока домашнього, бабуся його передала. Зараз біжимо на автобус. Це як його. По погоді, що дивлюся, якраз приїжджаю в Бучу і починаються дощі. Кожен день дощі, дощі, капець. Ну нічого, все, все рівно покупаємось, десь, десь там відпочинемо. Е, до речі, поїзд е, подорожчав. В два рази ціна піднялась на поїзд, на поїзд, ну тобто за електроенергію. Тому біжим. Тут колись була автошкола, тут в підвалі. Ну, зараз не, не працює. Я тут вчився. Дуже був добрий автоінструктор. Такий цікавий, якби. Веселий, завжди шутив. Давав машину, я їздив без нього, а він, тобто, ну, довіряв мені. До речі, автошкола була в нічну, тобто ввечері. Виходить, я учився в бурсі, після бурси приходив, тут чекав ще години три-чотири до вечора, потім, ну, вже автобуси не ходили в село, то ночував у родичів тут в місті. Ой, як для мене це було тяжко проночувати в квартирі. Я там і сльози пускав, і це капець, як додому хотів, але нічого, не пропускав, ходив на заняття, але скажу, що толку воно нічого не дає, все дає практика. Я ж кажу, в принципі, скільки я там учився, учився, все учив, книжка була, але е, щось я зрозумів лише тоді, коли почав їздити в Чехії, коли велике, якби, великий рух, тобто всі ці знаки, все це можна вивчити тільки, якби, ну, на особистому опиті. А там просто сидіти, слухати цього інструктора, вчителя, то не то все одно. Ну, ходити треба, друзі, тому ходіть, вчіться. Нарешті вже в Києві. Дуже тяжка дорога. Реально, хоч і не сидиш, хоч і лежиш, але все рівно ноги, спина затікає, надоїдає дуже сильно. Не люблю ці поїзда. Вночі ще трохи краще, тому що хоч спати хочеться, а вдень це нереально.
Зараз направляємося на метро, треба доїхати до станції Академмістечко. Не знаю, як в цьому метро розбиратися, дуже незручно. В Чехії набагато проще цим метром користуватися. Тут якось, якщо прийде людина перший раз на це метро, то вона сто відсотків заблудиться, тому що, ну, якось не продумано, трохи не продумано. Так, друзі, ну все, Василь вже на місці, приїхав в Бучу, вже, в принципі, освоїлись, поїли, повечеряли, ну, тобто вже ранок, до речі. Зараз буду займатися іншими справами. Трохи погода нас не радує, хотіли на ставочок покупатися, але з сьогоднішнього дня температура дуже сильно впала і почались дощі. Але все ж таки це нас не зупиняє, зараз е, будемо їхати відпочивати. А на цьому поки що все. Кому цікава була така подорож, ставте лайк, пишіть коментар. Всім мирного неба, не хворійте, не болійте, працюйте. Та буде у вас все чудово.